Розділ «Задачі» дає можливість планування свого робочого часу та роботи команди. Завдання легко сортувати за групами: нові, усі, прострочені, виконані або фільтрувати за призначеним відповідальним. Задача для взаємодії з клієнтом створюється з його картки або з розділу «Задачі», натиснувши на плюсик в правому нижньому куті екрану або клікнувши на потрібний день. Відкриється вікно з полями, де потрібно вказати назву завдання, обрати її тип, зв'язатися з клієнтом, зустріч або інше, встановити дату і час початку та закінчення виконання завдання, додати опис, призначити відповідального, пов'язати завдання з новим або існуючим контактом. Для прив'язки контакту введіть його ім'я чи номер телефону. Система знайде потрібну картку серед існуючої бази. Створювати задачу можна не тільки для себе, а й для інших членів команди чи підлеглих. При цьому інший користувач отримує повідомлення про нову задачу від вас. Нижче чекбокс нагадування на електронну пошту про початок виконання задачі в особистому кабінеті. За замовчуванням завдання має статус «Нове». Діючі завдання можна редагувати, видалити або позначити як виконане. На головній вкладці всі завдання відображаються у вигляді календаря. Щоб налаштувати відображення списком, натисніть на кнопку «Місяць» у верхньому правому куті та виберіть список завдань. Поруч кнопка пошуку допоможе знайти потрібне завдання за ключовим словом. Календар завдань можна переключати за місяцями або повернутися до поточного моменту, натиснувши кнопку «Сьогодні».